Коли віримо і молимося, світ здається погружений в темряві, а Ісус видається нам усім світлом прагне і вогнем любові. Вірячи і молячись, чуємося відроджені у просторі Божого закону і розуміємо дороги Бога, які провадять до вічного спасіння передусім завдяки дорозі Христа. Мусимо слухати Ісуса, представляючого Отця на горі як встановлена, встановлен, установника Нового Завіту. Мусимо йому вірити, його слухатись. Кожен інший голос, який не буде вірним ехом його голосу, є брехнею і оманою. Бог є вірний, ніколи не підведе, а його обітниці сповнюються. Кожен акт віри, вчинений в укритті, є набагато крас... прекрасніший і більше славний, ніж явний. З цієї то причини Господь часами каже нам чекати. Чекає, щоб наше серце вправлялося в пошуку тільки Його і не завірялося людям. Не шукаймо вашому, не шукайте у вашому милосерді ніжності і духовної потіхи, шукайте живої віри, каже отець Доліндо Руотоло. Потіхи духовні є часто ілюзією вразливого розуму. Жива віра, навіть оспала, але щира, є направду провідницею милосердя. Хочеш вірити ще глибше? Вір, вір більше сліпо. В чим більше є темряві, тим більше твоя віра є направду вірою. Якщо бачиш все ясно, то не віриш, але бачиш. Не піддаєш, не піддаєш Богу свого розуму, але признаєш рації собі самому. Спочити в Ісусі під час, коли увесь світ навколо нас мететься, оце найпрекрасніше свідчення віри. Бурі є миттєві, проминають і роз'яснюють наші надприродні небо, роз'яснюється наше надприродне небо. Ісус знає, що робить, а те, що чинить, є завжди найкращим добром для нас. Якщо хочемо хрести обвинути ватою, щоби не чути їх твердості, то як станемося святими?
Надія для особи віруючої є ясною, піднесеною, знаходиться поза самими небесами, немає в ній згіркнення, яке може знеохотити серце повне віри. Віра є життям нашого життя. У вірі жаль за наші провини стається солодкою покорою, викиди сумніння гаснуть у милосерді Божому, а душа чується більш зближена до Небесного Отця з причини своєї немочі, своїх немочей. Віра дозволяє нам жити під батьківським поглядом Бога, дозволяє нам знайти багатство дібр духовних, правдиво вірити, знати про вічне, про вічні правди і приятеля душі в Ісусі окритому в Пресвятій Євхаристії.